Всім здорово! З вами канал Гоночна Кузня. Сьогодні ви побачите відео про темні часи Red Bull. Так, в якомусь сенсі у биків був відрізок часу, коли у них не все йшло ідеально. Хоча, на відміну від тих команд, через які ми вже пройшли, то катастрофи у них не було. Але пройтись тут ми право маємо. 2013 рік. Пік того Red Bull. Себастьян Феттель виграє свій четвертий титул чемпіона. З команди пішов Марк Вебер. Точніше, він пішов на гоночну пенсію, а саме з команди, яка його приписала до статусу другого пілота. Місце австралійця зайняв інший австралієць. Даніель Рік'ярдо зайняв друге місце в команді. Точніше, його підтягнули з Торо Россо. Але проблеми почалися вже у міжсезонні. Як ви знаєте, на 2014 рік регламент почав мінятися. Гібридні турбові V6 з генераторами заміняють собою атмосферні V8, і теж вони були з гібридом. Інтеграція нових деталей не вдалася. Хоча у той сезон проблеми з силовою установкою Рено мали не тільки бики. Ну, той сезон вони сильно горіли, а потужності було небагато, аніж у того ж Мерседесу чи, прости господи, Феррарі. Та мала бути проблема з рекуперацією енергії. Від тотального провалу того сезону врятували найкраща аеродинаміка боліду RB10 та три перемоги Даніеля Рік'ярдо за сезон. Тоді австралієць у свій перший сезон за старшу команду просто знищив іменитого німця. Хоча заради справедливості Себ більше страждав від боліду. Ця вся ситуація ледь не змусила Едріана Ньюї ледь не піти з команди, а саме до Скудерії Феррарі. Але зупинило його те, що в Скудерії процвітала культура звинувачень. І, як показує час, Едріан був правий, так що було підписано багаторічний контракт. Але проблеми й не думали закінчуватись. Фетель перебрався у Феррарі. На місце Сепа взяли Опецька, але болід не їхав. Знову, знову проблемна силова установка від Рено. Якщо Феррарі підтягнулися, то Рено знову поки що знаходилися в стані проблемної. Але з Хондою було ще гірше. Але темп биків буквально впав до рівня Торо Россо, а в деяких гонках навіть був і гірше. Падіння темпу призвели до публічної претензії Red Bull до Рено. Претензії до Рено в основному стосувалися силових установок. У відповідь Рено заявляли, що в Red Bull не вміють налаштовувати двигуни. В підсумку Рено та Red Bull розірвали договір стосовно двигунів на 2016 рік.
Але стоп, команда ще 3 роки їздила на двигунах Рено. Ну, взагалі-то бики намагалися домовитись з Мерседес та Феррарі стосовно двигунів однакової специфікації, але і Мерси, і Феррарі відмовилися. Тому на сцену вийшли Техойр чи Хейр, я не знаю, як це правильно читати. Вони почали поставляти двигуни Рено, але під своїм брендом. Тому на новій лівреї відсутнє Infiniti, яке входило до альянсу Renault-Nissan. В 2016 році Red Bull додав Темпі. Це стало завдяки запрошенню Маріо Ільєна з Ілмор. Він працював з двигунами Рено. Але і тут скандал. Гран-прі Китаю. Опецьок майже не влітає в Фетеля, той чіпляє Райконена. Після чого в кімнаті відпочинку Себастьян наїхав на Опецька, назвавши того торпедою. Хоча краще б було назвати його 300-м або 200-м. У нас дуже добрий канал, щоб ви знали. Болотяний етап. Опецьок, напевно, подумав, що його хтось спровокував, іначе справжній безпілотник двічі бортанув того ж Фетеля. Причому так, що той обматюкав усе радіо Маранелло.
Oh, I'm out! Crash! Somebody hit me in the rear, turn 2, and then somebody hit me in the rear again in turn 3. For sake. Honestly, what the are we doing here?
В результаті Опецька м'яко вічливо послали назад в молодшу команду. Хельмут Марко вирішив, що час випускати Кракена, і за кермо боліду сів Макс Ферстаппен. Тоді ще просто Супермакс, а не ту-ту-ту-ту. Він встиг перемогти у першій своїй гонці. Ну а в тій гонці самознищилися два Мерседеси. Рікардо теж забрав перемогу в Малайзії. В 2017-му було вже не так стабільно. Не дивлячись на те, що силова установка Рено все ще могла боротись за перемогу, в 2017-му у Red Bull почали помітно виникати проблеми з силовою установкою. Ба більше, мегаталант Ферстаппен попадав в аварії. І не тільки в стінки, страждав інколи Рікардо. Ну, хоч якось Red Bull вдалося утриматись на третьому місці. Тим часом Хонді вдалося піти із союзу з Макларен, бо таких іспано-британо-бельгійських матюків не кожен переживе. Ну, правда, бики бачили в цьому шанс вивільнитися від двигунів Рено. Можливо. Бо спочатку хондівці почали розробляти двигуни для Торо Россо, а після Макларен Хонди працювати з італійським молодшим сателітом биків виявилося вигідно. Тому можна сказати, що Торо Россо не скільки заробляв очки, а в якомусь сенсі він обкатував двигуни для Red Bull, виявляючи дитячі хвороби та своєчасно їх виправляючи.
Red Bull в цей час були стабільною третьою командою в пелотоні. Але на фронті пілотів знову почали назрівати проблеми. Ішов рік 2018. Ферстаппен, не дивлячись на високу швидкість, знову знайомився зі стінами. Та й не тільки з ними. Але під кінець сезону стабілізувався. Двигуни Рено знову інколи підводили. Команда поступово почала зміщувати свою увагу лише на один болід. Рік'ярдо через це все вирішив піти з команди. З молодіжки Марко підтягнув П'єра Гаслі, який теж встиг покататися за Торо Россо. Red Bull остаточно почав комплектуватися двигунами Honda. І почався сезон 2019. Ферстаппен вже став остаточно лідером команди. І сезон він проїхав майже стабільно. Двигуни Honda стали їздити в темпі лідерів. Але залишилася одна проблема – друга машина команди. Гаслі півсезону не міг звикнути до боліду команди. А після літньої паузи Марко та Хорнер подумали, що Гаслі вже більше не потрібен. А вас дивує заміна пілота в 25-му році. Таке було завжди. Другу половину сезону від'їздив Алекс Албон. До речі, непогано від'їздив, і його продовжили на 2020-й. В 2020 році, попри ковід, Мерседес зі своїм чорним болідом пішли далеко вперед. Причому так, що найближчий переслідувач Red Bull їхав якось окремо і від Мерседес, і від усіх інших. Точніше, це робив Ферстаппен. Албон бився з Макларен, Racing Point та Рено. Але вже на початку сезону світ побачив рожевий Мерседес від Racing Point. У половини пелотону а вже ж бомбануло від такого наглого плагіату. І ми чуємо фразу Хельмута Марко про те, що вони таким темпом будуть давати свої боліди Альфа Таурі, тоді ще нова генерація Торо Россо. Хоча, Red Bull це вже робили. Проїхали вони сезон з двома перемогами від Ферстаппена. Албон проїхав буквально в такому ж самому темпі, як і в минулому році. Ну і команді під кінець сезону Албон став непотрібним. Замість Албона місце в боліді зайняв Серхіо Перес, який прийшов не з молодіжки Red Bull. Ну а далі сезон 2021, перше чемпіонство після 7 років невдач. Ну а далі ще титули. І це відео я почав робити після того, як почув, що начебто Макс Ферстаппен на тракторі виграє гонки. Але давайте не плутати трактор умовного 2015-го та болід 2025-го. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій телеграм-канал, посилання в описі, пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ. І побачимось!